Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 17 січня, п'ятниця, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе у світі, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні повідомляли впливові світові ЗМІ про події, які стосуються України у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. The Washington Post. Байден іде зі спадщиною зовнішньої політики. Міжнародна програма президента Джо Байдена, колись підкреслена впевненістю та бравурою, виявилась реакцією на низку криз. Такий матеріал вийшов з The Washington Post. Там проводять вони аналіз зовнішньої політики, яка була за адміністрації Джо Байдена. Зокрема, пишуть про те, що він сказав, що його адміністрація керувала конкуренцією з Китаєм відповідально разом із регіональними партнерами, а не робила це самотужки. Це, ну, натяк на те, як сам Трамп в свій перший термін вів таку політику ізоляціонізму, і побачимо, як це буде цього разу. Але так чи інакше, от намагання залагодити все те, що натворив в лапках Трамп, там і послабили альянси, союзницькі які зобов'язання Сполучених Штатів Америки, як пише Вашингтон Пост, ну, виявилися таким проміжним етапом між першим і другим терміном Трампа. І побачимо, що будемо з цього далі. Ну, зокрема, наводять слова Байдена. «Моя адміністрація залишає наступні адміністрації з дуже сильною позицією», сказав Байден. «І ми залишаємо їм Америку з більшою кількістю друзів і сильнішими альянсами, чиї супротивники слабкі та під тиском. Америку, яка знову лідирує». Ну, зокрема, там пише Вашингтон Пост, що вороги в Росії та Ірані більш виснажені та слабкі, ніж вони були роками. І після повномасштабного вторгнення Кремля в Україну в лютому 2022 року адміністрація Байдена відіграла важливу роль в згуртуванні та координації трансатлантичної підтримки Києва. Здавалося, що його зусилля активізували геополітичний Захід, навіть коли країни глобального півдня намагалися дистанціюватися від участі у війні. Ну, це дійсно там, мова йде і про Китай, про Індію, про інші країни глобального півдня. Але тут також Вашингтон Пост пише, що деякі такі агресивно налаштовані критики адміністрації Байдена вказують на те, що допомога Україні була повільною, не завжди своєчасною і так далі. Ну, побачимо, тепер буде допомога. Насправді, безумовно, там були питання, але в будь-якому випадку саме Байден відіграв, ну, вирішальну роль у створенні цієї групи підтримки України, у якій зараз ми знаємо як формат Рамштайну. Також Вашингтон Пост пише про те, що ці от зусилля по підтримці України, вони якимось чином намагалися Затьмарити попередню катастрофу, що сталася після виведення США з Афганістану, де роки невдалих зусиль з державного будівництва були знищені відродженням Талібану. Ну, насправді це Трамп свій час підписав, це також треба зауважити. Ну, а Байден тільки і виконував. Тепер Байден намагається, ну, багато прийняти рішень, зокрема і санкції проти Росії, інші, щоб унеможливити чи, скажімо так, ускладнити адміністрації Трампа спроби скасувати всі ці рішення, які, ну, в першу чергу нас цікавлять тільки стосуються санкцій і дій проти Росії, проти країни-агресора, які допомагають Україні. The New York Times, ну, пише про візит президента Ірану до Росії. Лідер Ірану в Москві підпише угоду про співпрацю з Росією. Ну, головне там, що на чому робить акцент The New York Times, наступне. Очікується, що угода також охоплюватиме військові питання, але на відміну від угод, які Москва підписала з іншими союзниками, угода з Іраном не включає положення про взаємну оборону, за словами посла Ірану у Москві. Ну, як з Північною Кореєю, це стратегічна ця угода про оборону. Тепер Північна Корея ж відправила свої війська в Росію. Ну, а Іран, він все-таки не хоче такий пункт, щоб був в цій угоді підписаний. Ну, зокрема, тут також наводить New York Times слова міністра закордонних справ Ірану Аббаса Аракчі, який він написав в соціальній мережі Telegram. Цей договір є не лише ключовим поворотним моментом, який зміцнює наші двосторонні зв'язки. Це не просто політична угода, це дорожня карта в майбутнє. Ну, це дійсно, дійсно дуже важлива подія, яка, ну, має безпосередній стосунок до нас, бо Іран є союзником Росії, він підтримує Росію у війні проти України, тому я вважаю, що нам варто звернути увагу саме на цей візит і на цю угоду, яка, до речі, там, ну, за інформацією раніше також я про це говорив, побачимо, наскільки це підтвердиться, що в угоді не буде написано, що Іран визнає анексію як і Криму, так і захоплених територій України. І це дуже добре буде для нас новина. Ну, дійсно, що з початку війни Росія намагається протистояти тому, що вона вважає агресивною та імперською гегемонією Заходу на чолі з Сполученими Штатами, створивши та офіційно закріпивши низку договорів, зазначає New York Times. Ну, я ще раз кажу, це мова йде про угоду з Північною Кореєю, ну, також і з Білорусі була підписана така угода, яка дозволила, до речі, розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Велика Британія. Reuters. Шольц не очікує, що США припинять допомогу Україні за Трампа. Ну, він про це сказав сьогодні у п'ятницю. Він сказав, що це була прес-конференція в Берліні, що він мав розмови з Трампом, що ведеться активний дипломатичний діалог між країнами. Я тут наводять слова Шольца. Тому можна сподіватися, що добра співпраця між Європою та США буде успішною і в майбутньому, в тому числі і в питанні підтримки України. Ну, будемо і ми на це сподіватися.
The Guardian. У п'ятницю Кремль заявив, що не очікує, що Сполучені Штати пом'якчать свою позицію щодо санкцій проти російської нафти після вступу на посаду новообраного президента Дональда Трампа. Ну, там дійсно останні санкції такі серйозні проти російської нафти. Вони можуть завдати суттєвого удару по Росії. Там з цього приводу вже багато йде дискусій. Ну, тут, зокрема, Пєсков так коментує слова Скотта Бессента. Це Трамп його хоче зробити міністром фінансів, номінує, який заявив, що він 100% підтримує ці санкції проти російської нафти. Також The Guardian пише про заяву прем'єр-міністра Угорщини Орбана, яку він зробив сьогодні, в п'ятницю, державному радіо. Так, він сказав, що час, ну, знімати санкції з Росії. Зокрема, він сказав, що ЄС повинен пристосуватися до нової ери, коли Дональд Трамп повернеться в Білий дім, і повинен створити відносини з Росією, вільні від санкцій. Ну, побачимо, що з того буде. Ну, насправді він дійсно може заблокувати продовження санкцій Європейського Союзу проти Росії. Франція, агентство Франс Прес. Агентство Франс Прес пише про сотні нових рейдів проти мережі відмовників військової служби в Україні. Ну, про цих наші рейди поліції. Зокрема, українська поліція вкотре провела загальнонаціональні рейди з розшуку відмовників та їх пособників. Понад 200 обшуків у 19 регіонах України були спрямовані на мережі, які дозволяють особам, які відмовляються від військової служби з мотивів совісті, втекти за кордон, повідомила поліція в п'ятницю. Тобто, ну, це, що в нас тут це відбувається, дуже уважно за цим слідкують. І от авторитетні світові ЗМІ про це відзначаються, не тільки, до речі, агентство Франс Прес про це повідомляло сьогодні. Про ці рейди, про наших відмовників. Ну, зокрема, тут йдеться про те, що майже 3 роки Україна захищається, що в нас є проблеми з нестачею особового складу, що російська армія, яка має більше солдатів, кращу техніку, місяцями захоплює позиції, особливо на сході України. Ну, зокрема, тут говорять, що заборонено українцям з 18 до 60 років взагалі виїжджати країну тільки за спеціальними там дозволами. Ну і за оцінками тисячі, якщо не десятки тисяч українських чоловіків вже виїхали з країни за допомогою контрабандистів, підроблених документів, хабарів на прикордонних пунктах. Ну і, зокрема, вони згадують, що в 2023 році Зеленський там звільнив всіх керівників оцих регіональних, ну, наших тих ТЦК. Ми це все пам'ятаємо, але насправді це нічого з того не покращило ситуацію з мобілізацією. Вона, на жаль, у нас відбувається дуже-дуже погано. І, зокрема, тут також пише про це і Le Monde, що визиває негативну реакцію. Французька Le Monde. Президент Литви Гітанас Науседа оголосив у п'ятницю, що його країна щорічно виділятиме 5-6% ВВП на потреби оборони в період з 2026 по 2030 рік. Ну і також тут Le Monde відзначає, що Литва є членом ЄС, НАТО з населенням 2,8 мільйона людей, є одним з найпалкіших прихильників України та побоюється, що може стати наступною мишенню. Наводять слова президента Литви. Ймовірність російської військової агресії залишається реальною, але вона не є неминучою. Ми повинні суттєво активізувати наші зусилля для зміцнення нашої оборони та можливостей стримування, сказав пан Науседа. Ну, що тут можна сказати? Не тільки Литва і Польща, всі країни, вони це ті, хто знають і мають спільну історію, не завжди приємно, м'яко кажучи, з Росією, вони розуміють, що може бути, тому і готуються до різних варіантів розвитку подій. Французька газета «Фігаро» також пише от про ці обшуки 200, які сьогодні щодо тих, які незаконно перетинали кордон України. Німеччина, німецька газета Süddeutsche Zeitung про те, що міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок опосередковано розкритикувала канцлера Олафа Шольца за його небажання схвалити додаткові 3 мільярди євро до допомоги, військової допомоги Україні. Вона там сказала, зокрема, чесно кажучи, мені це дуже боляче, сказала вона, не згадуючи ім'я канцлера в інтерв'ю Політико, що, додавши, що для деяких політиків набрати кілька голосів було важливіше, ніж забезпечити мир і свободу в Європі. Ну, тут я з нею погоджуюся. Там дійсно говорять, що саме через вибори, які відбудуться 23 лютого в Німеччині, позачерговий Бундестаг, Шольц і так от зробив паузу в цій додатковій допомозі, військовій допомозі Україні. Ну і також Süddeutsche Zeitung згадує про візит президента Ірану у Москву. Про це всі, безумовно, пишуть, ще будуть писати, бо оця от вісь зла, та Росія, Іран, Північна Корея, це, безумовно, ну, нас дуже стосується і війни в Україні. Франкфуртер Альгемайне. У Росії прокоментували нову угоду між Великою Британією та Україною. Ну, це речник, безумовно, Кремля Пєсков там чергове сказав, що негативно оцінює перспективи співпраці Великої Британії і України з Азовському морі, яке вважають вони внутрішнім морем Росії, також ідею про британські військові бази в Україні, ну і згадують про цю угоду, що на 100 років підписана з Великою Британією. Ну, безумовно, що вони занепокоєні. Це дуже добре, що вони занепокоєні. Сподіваюсь, що будуть реальні результати всіх цих домовленостей. Вчорашній візит Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. Іспанія, іспанське El Mundo також пише про візит президента Ірану Пезешкіана і, зокрема, навіть слова Путіна, який підкреслив, що угода дозволить збільшити двосторонню торгівлю, хоча він вважає, що обсяги вже сьогодні більш ніж пристойні і фактично зросли на 17% у 2024 році за даними російського уряду. Ну, не знаю, там, напевно, входять ці безпілотники, шахеди, балістичні ракети, напевно, та торгівля така і на 17% і зросла.
Ну і Ель Мундо також пише про те, що міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес оголосила у цю п'ятницю, що Іспанія незабаром надішле в Україну легкові та військові транспортні машини, машини швидкої допомоги та електрогенератори для відповіді на нагальні потреби, висунуті українською владою в рамках російського вторгнення. Про це повідомила Европа Прес. Ну, про це заявила вона під час відеоконференції з командуванням Національної прикордонної служби України. Дякуємо Іспанії, це дуже добра для нас новина. І італійська Ля Републіка. Каллас: немає причин не продовжити санкції ЄС проти Росії. Санкції нам конче потрібні, це важіль, і від нього було б дуже дивно відмовлятися. Справа не змінилася, Путін не змінив своїх цілей, і на місці нічого не змінилося. Тому підстав для зняття санкцій немає. Ну, Орбан, ми вже з вами згадували, каже, що треба знімати санкції. Санкції закінчуються 31 січня, і поки що, ну, Угорщина не висловлює бажання продовжити ці санкції. Побачимо скоро, чи накладе Угорщина вето, чи не накладе. Сподіваюся, все-таки санкції будуть продовжені. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою, пізнавальною. Ви додивилися до кінця. І якщо це так, то, будь ласка, поставте вподобайки, вкотре нагадую, вони допомагають моєму каналу, коментування, підписка. Прокоментуйте, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!